Виконуємо номер сімсот сімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Руда містить шістдесят відсотків заліза. Скільки потрібно добути руди, щоб отримати дев'ять тонн заліза? Це задача на знаходження числа за значенням його відсотків. Зведемо задачу до знаходження числа за значенням його дробу. Для цього шістдесят відсотків подамо у вигляді дробу. Поділимо на сто. шістдесят відсотків це буде нуль цілих шість десятих. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно це значення поділити на дріб. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак і поділимо дев'яносто на шість. Отримаємо п'ятнадцять тонн. Потрібно добути руди. Записуємо відповідь. п'ятнадцять тонн. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно добути руди, щоб отримати дев'ять тонн заліза, якщо руда містить шістдесят відсотків заліза. Номер сімсот сімдесят виконано.